Її ім'я стало нашою славою і гордістю. Соломія Крушельницька – оперна діва, співати на одній сцені з якою мріяли чи не усі. Сьогодні чарівна Батерфляй відзначає 150-річчя від дня народження.
Як ліс мовчить і молиться до зір.
Біля пам'ятника Соломії Крушельницькій людно. Чимало поціновувачів її творчості зібрались нині тут, аби вшанувати пам'ять видатної постаті української культури. Кожен приніс із собою квіти, аби покласти їх до підніжжя монумента Соломії Крушельницькій.
Вона дуже гарно співала, їздила у Францію, в різні міста і різні країни. Її всі дуже обожнювали, і вона була дуже талановита.
Соломії сьогодні 150 років. Вона прекрасна жінка, співачка, знаменита. Її знає цілий світ, і ми гордимося такою нашою землячкою.
Вона була великим меценатом для нашої Тернопільщини. І взагалі такий талант такий потрібно вшановувати і пам'ятати.
І навіть погода не вплинула на захід, приурочений Соломії Крушельницькій. Посеред концерту розпочалась сильна злива, але, незважаючи на це, усі, хто зібрався тут, все ж поклали квіти до пам'ятника чарівній Батерфляй. Так, подякувавши оперній співачці за вклад в українську культуру.